Нашому земляку, народному герою України Адамовському Анатолію Яковичу присвячується. Моя країна в полум'ї палає, іде війна, і крик, і сльози всюди, та України гімн кругом лунає, історію творять звичайні люди. Земля моя завжди була родюча на бульбу, сонях, зернові.
А ще вона дала мільйон героїв, не всі загинули у клятій цій війні. Ми пам'ятаємо їх, друзі, поіменно, загиблих, співвітчизників своїх, але й живих ми слава достеменно, відомо нам про подвиги святі.
Народжений в селі звичайний хлопчик ходив до Очеретинської школи. Він ріс, дружив, кохав і все це мовчки, бо не любив хвалитися нічим. Студентом став у Харківському вузі і мріяв про поля, лани квітучі, та довелося в руки взяти зброю, щоб знищити оцю орду повзучу.
Жив у Донецьку і ростив дитину, яку на честь княгині Олею назвав. Любив і шанував свою родину, яку зі зброєю він захищав.
Настав листопад, рік дві тисячі тринадцятий. На Інститутській з друзями стояв, голодний і холодний, та незламний. Поранений він у шпиталь попав, і хто б повірив, що хірург німецький поверне українця до життя. Поставивши титанову пластину, він дасть білет до фронту для бійця.
Немолодий тоді вже дядя Толя цей позивний отримав від братів. У батальйон «Донбас» заслала доля, Дебальцевський котел його зустрів.
Народний герой України з батальйону «Київська Русь», яка в його серці і нині.
Можливо, іще десь згодюсь я, за віком не можу в окопі стоять. Звичайно, згодився дядь Толю, щоб нам про війну розказать.
Вклоняємось низько, доземно, за вашу жагу до життя, за щиру любов до країни, за світле її майбуття, за те, що себе вам не шкода, за вміння йти до кінця.
Хай сяє у мирі рідна земля, де кожен світанок – це радість життя, хай знову плекають пшеницю поля, й зростає у світі нове майбуття.